Всім привіт! З вами я, Макс Майнкрафт. Ну і сьогодні я граю в дитину в жовтому. Так, початок ось такий в нас. У мене навіть меню не показало. Ой, я був дивився. Я знаю, як в це грати. До скримерів, я сподіваюся, лякатись. О, The Baby in Yellow. Я хочу знайти всі 12 отих кішок, які є в грі. Я хотів би подавати зілля. Перезаходимо. Моє любиме заняття просто. Ну, любиме моє заняття перезаходити в The Baby in Yellow. Ну, дитина в жовтому. Та ви без реклами не можете ми. Все, дякую. Мені страшно. Зараз ще пізненько. Привіт, дитина. Перший раз з тобою бачусь. Ура! Перше досягнення. Що тобі не подобається? Дивний ти. Окей, положи там. Де? Умостився. О, до речі, кішечка, кішечка. Думаю, що от, друга. Ще 10 минут. Я знаю, що вони не тільки в цьому будинку є. Я знаю, що недавно випустили обновлення. Зараз ми дамо йому пля. Стоп, а тут мову можна знімати? English. А тут української нема, так? Ну, пограю і вибачте, що на російській, щоб я розумів, що від мене взагалі хочуть. Я зараз тебе віднесу в туалет, але для початку. Окей, не працює. До речі, привіт, малий. Зараз я тобі покажу, як треба. Куди? Тобі не сюди. Тобі не сюди. Все. Ти мені чашки поламав, малий. Сподобалось тобі? Пішли. Плюх.
Зрозуміло? Привіт. І треба вкласти його, і я знаю, що. Поясню трохи. Треба почитати йому скаж. Ну, я це читати не планую, то.
Across. They walk. But the
Все, прочитав книжку. Зараз я в нього хочу взяти одну. Подивіться, подивіться, подивіться. Окей. Давайте зараз ми візьмемо. Я знаю, що тут є одна штучка, яка мені є. О, ось вона. Є. Я знаю, що де тут двері відкриті якраз. Четверта. Утро. Потім ми. Блін, тут закрито. Не пощастило мені. Треба подивитися телевізор, і нам треба ключ наверх. Давай, давай, дайте мені ще одну пістолет. Привіт. Я знаю, що тут є чорна кішка. Я на неї Я знаю, що тут одна кішка є, але не знаю, де вона. Але знаю, що десь тут є справжня кішка. Стрьомне місце, мені воно страшним здається, то давайте спустимось. До речі, ось, а це що? А, це замочок, закриємо на всякий випадок. Ну. А, треба закрити двері до нього. Будь ласка, щоб не було скрімерів, тому що я просто впаду в обморок від скрімерів. Зараз. Це тут. О, а. Сідаємо. Тун-тун-тун, дивимось рекламу. Спимо. Дитина. Тут перша ніч коли буде? Спокойте. Мені треба 12. Так, мені ще 8 душ треба знайти. Та зачекай, малий. Малий, зачекай, мені тут. Та зачекай, не плач.
Як ти відкрив? Де ти? Ти тут? Малий, ти де? Малий, ти. Привіт. Боже, чого ти так стрімно виглядаєш? Єбай. Тобі якого? Котика? На. Все, пішли. Пішли.
Він каже, чи він відео тут щось записує.
Де?
Тут ось, біля тебе.